Це вже є свічкові трави, які я пакую цими днями. Тут на столі три. Це шавлія, медуниця і кропива. Медуниця доволі рідко використовується, але я її дуже люблю. Вона має тонкий, тонкий і трохи незвичний сенс. Нагадаю, що ми не використовуємо трави ані в їжу, ані в напоях. Нас не цікавлять їх лікувальні властивості. І єдина ціль – це відчути і звільнити душу рослини. А дух трав – єдиний відомий на сьогоднішній вік людству спосіб – це через дим. Це шавлія. Вона сама по собі має і в сухому вигляді дуже гарний аромат. Це я маю рослину минулого року в стеблах. Такий спосіб заготівлі є, мабуть, найкращим, звісно, проте я не заперечую інші трави, які, мабуть, купляються гуртом. Вони зазвичай різані і сушені вже після різки, проте дійсно тут можна трохи посперечатись. Шавлія із квіткою, і з листом. І саме так вона і буде лист. Дуже легко дрібнеться пальцями пилок. Квітка знімається з стебла. І це найчастіше для прокатних свічок. Свічки мають бути лише з воску, не церковні, не тому, що в церкві погано, а тому, що там зазвичай парафін і воск. Що не дуже добре, парафін не має сенсу в нашій справі. Ну і про медуницю. Це дуже ніжна, тонка рослинка з тонким стеблом. Сушиться вона такою купкою, потім треба її трохи приводити до тями вже в роботі. Але вона гарно суха. Медуницю використовують в лікарських цілях. Там вона дуже добре впливає на дихальні шляхи. Але в нас вона називається голос. Ця рослина гарна в медитаціях. Вона створює довкола себе дуже спокійний та кристальний простір.
І ця трава говорить правду. І вона має захисні властивості, але не такі, як у полину і кропиви. А медуниця заспокоює злий дух, і хоча на Arcane ми злого духу не боїмося, вона вступає з ним в деякий контакт, і він перестає турбувати. Ось така маленька рослинка. Ну все, я продовжую. Бережіть себе.